Всім слава Ісусу Христу! Перед початком перегляду відео хотів би подякувати глядачам, підписникам за підтримку, за спілкування. Багато з людьми спілкуюся. Сьогодні рівно рік, як ми відкрили канал, як я відкрив. І то було відео зроблено, перше відео на фоні жеребця. Хочу вам зараз його показати. Ви вже багато його разів бачили, але порівняйте тогорічне відео, який він, і порівняйте сьогоднішнє відео. Він собі тут стоїть у холодочку, відпочиває. Бо в стайні спекотно, у нас дуже жарко, тут є холодочок трошки, він собі тут стоїть і так відпочиває. Так що дякую за підписки, за перегляди. Неодмінно підписуйтесь на канал, не забувайте підписуватись. Буде дуже приємно. Хто ще не підписався, то неодмінно підписуйтесь на канал. Всім гарно дякую за підтримку, за спілкування. Багато людей дзвонить, багато з ким спілкуюся, багато з ким різні діалоги проводимо. Так що не забувайте підписуватись, переглядати. І всім приємного перегляду. Пишіть, чи жеребець за рік помінявся, чи ні. Йому у травні минуло 3 роки. Отак він зараз при Харі. Зараз так він виглядає. Є! Є! Дуже спокійний, адекватний. Собі стоїть тут і кайфує. Такий мій Харі. Жеребець. Нагадую, на паровку. Кого буде цікавити, номер лишу в коментарях, закріплю. Так що всім гарно дякую, всім приємного перегляду.
Слава Ісусу Христу! Приїхала така шпачка від Івана з Жукотина. То вже одна кобила була. Тепер приїхала така сива у яблуках з таким лошачком. Не знаю, лошачкові 1,5 чи 2 тижні. Такий малий хлопчик. Має білі шкарпетки, таку лесенку. Ану, покажи. Як то він се називає, бо я забув. Купідон. О, називається Купідон. Така його мама. Гама її якраз. В нього обід. Кобилу покрили. Така його мама. Кобилі 6 років, по-моєму. Іван казав, вона така дуже на фест за лошам. Прррр, стань, Соня! Називається Соня. Має таку гарну темну сорочку. Така у яблука, але вона така не світла, а така темна шпачка. Прррр. Вона дуже мама сильна, бо я вижу, вона за лошам. Кобила не є велика, але довга. Прррр. О, що вона робить. Вона дуже боронить лоша. Такий має такого малого купідончика. О, вона видить жеребця збоку. Ну, вона дуже, за лошам вона дуже, ця мама сильна. На щот лошат. О, вона на місці не стоїть, вона кругами ходить. Лоша має бути коло неї. Пррр, Соня, пррр. Нагадую, кобила з села Жукотин від Івана Лісника вже одна була. Тепер другу забрав. Пррр, Соня, пррр. Такого має маленького купідончика. Маленьке, то є цікаве. О. Харі зробив свою роботу і віддихає. Як ураз, дивишся на це все. Жеребець адекватний, лошата не б'є, не кусає взагалі. До лошат гарно відноситься. Нема агресії, бо є жеребці, у мене колись було, що жеребець міг ударити лоша. А цей ні. Він вже цього року багато лошат бачив.
Пррр. Кобила агресивно. О, і туди за лошам гребесі. Дуже за лошам переживає. Мама, матка така сильна. Я не знаю, чи це перше лоша її, чи вона вже мала. Надіємося, що все буде добре. Бо не знаю, чи воно правда, але з практики, наскільки я бачив і чув з людей, що жеребець чує, що коли кобила відбита, жеребець, ну, мається на увазі, коли кобила вже жеребіла, ну, у нас так кажуть, відбилася. То коли кобила вже жеребіла, що жеребець чує і вже більше не скаче. Ну і бували в мене такі випадки, що жеребець ходив, нюхав, кобила хоч стояла, але жеребець нюхав і не скакав на кобилу. І після того є, ну, що робили кобилам УЗД, то кобила жеребна, значить, це є правда. Ця ще стояла, але вона так агресивно сі носить, бо вона за лошам. Я думаю, що ще сьогодні вечором, бо вже не дуже він до неї остро, як кажуть, ішов, але вона ще стояла і він ще зробив свою справу. Я думаю, що завтра вона вже жеребця не буде хотіти. Він теж спокійно, адекватно себе поводить. Трошки у нас погода помінялася, аж легше дихати. Ще би дощик пішов, бо трошки з пашу проблема. І вода пересихає, і... Пррр, Харя, ну чекай, я тебе покажу. Бо може хтось ще не бачив. Пррр. Пррр. Отакий жеребець. Можливо, нові глядачі, підписники. Це є жеребець Харі. 3 роки. Нога 29, 167 на лінійку, 784 кілограми на вазі. Але це ще було середина травня, як я робив заміри і важив. А зараз не знаю, можливо, має і більше. Жеребець великий, великий, довгий.
Є, Харі, є. Рр. Отакий жеребець. Можливо, ще хтось не крив кобили, має бажання покрити, то таким жеребцем. Зараз вам покажу його перед. А ну, вперед його. Є, Харі. Рр. Отакий має перед, перед має широкий. Коліна, ноги. Жеребець Харі, син легендарного старого Харі. Жеребець має все. Має шию, довжину, висоту. Пррр. Гарний, гарний криж, як кажуть у нас, гарні розкладені крижі. Не є ситий, не, як кажуть, не є у м'ясі, щоб сплеканий був. Але його ніхто не сплікує, бо тому що він є у, як кажуть, у робочому стані, у робочому вигляді. Так що кого заінтересував би такий жеребець, то будете дзвонити. Ним багато людей інтересується. Криють кобили. З Чернівецької області є кобили. Із Тернопільщини ще люди дзвонили. Питалися, що, як, які, ну, на яких умовах працюємо, чи веземо, чи кобили беремо до себе, що, як. Має гриву таку на два боки. Один бік щось менший. Не знаю що. А один такий фес, велика грива. Густа. А з одної сторони теж густа, але чуть коротша. Такий наш жеребець. Що? Ну що? Нагадую, ми знаходимось Івано-Франківська область, Коломийський район, село Великий Ключів. Кого би заінтересувало, хто має бажання <coughs> покрити таким жеребцем. Рррр, Харі, гайд!
Покрити таким жеребцем кобилу. Жеребець має шию, має, та має все. Таке. Комусь може сі подобає чи не подобає, навіть там собі каже, хто що хоче. Не то, що він мій, та я що скажу, що цей, але дійсно, жеребець має все. Жеребець має красу, жеребець має адекватність, запріжний, робочий. Думки людей ну, різняться, бо тому що кожен собі рахує по-своєму і має собі свою точку зору. Але жеребець вартий уваги. Най каже, хто що хоче. Для полукровка це є бомбезний жеребець. Такого полукровка знайти не так просто і не так легко. Бо я того, що вижу по інтернету жеребців, всяких різних. Отакий жеребець. Так що хто має бажання, хто ще не крив, чи шукає чим покрити, сподобається вам, будете дзвонити. І така, кажу, шпачка з села Жукотин. Сезон проходить. Вже в нас практично зараз осінь. Це вже прикінець серпня, але сезон йде так, як має бути. Отакі у нас варіанти, такі різні кобили, приїзді до Харі. Стоїть адекватно, спокійно собі. Так що дякую. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь активніше на канал. Коментуйте. Всім мирного неба, спокою. Слава Україні! До побачення. Будьте здорові!